Подивіться, одна невелика сцена, та в ній вже є статичний об'єкт, манекен, який може мати декілька анімацій, лампа, яка має в собі Point Light, тригер та камера. Всі вони називаються Actor, але поводяться зовсім по-різному. Тому давайте нарешті розберемося, чому і як це взагалі працює. Actor – це фундаментальний клас Unreal Engine, своєрідний контейнер. Його можна уявити як порожню коробку з координатами. І всередину ми можемо покласти компоненти, тоді коробка отримує нові можливості. Може світити, анімувати, реагувати на гравця або змінювати постпроцес. Сьогодні я покажу найважливіші різновиди акторів і доведу, що без коду можна зробити дуже багато чого цікавого. Якщо по-простому, то Actor – це контейнер, а компоненти – це функції. Ми можемо поглянути на схему, вибрати наш стіл, і ми бачимо, що у нас є контейнер, грубо кажучи, який має в собі static mesh компонент. Він являє собою статичний меш стола. Таким чином ми бачимо, що наш Actor може стати столом. Також наш Actor має ще безліч різних компонентів. Основний – це transform, він є незмінним. Тобто це позиція, поворот та розмір в світі. Всі інші компоненти, вони являються опціональними, вони можуть бути, можуть не бути. Такі як Static Mesh, це наш стіл, матеріал, який надає кольорів ектору, фізика, різні фізичні властивості ектора, колізія і так далі. Ми про це все пізніше трішки поговоримо. Тобто компоненти можуть бути різними, вони наповняють ектор, і фактично ми можемо зробити висновок, що ектор сам по собі порожній. Все, що він вміє, приходить від різних компонентів. І давайте розберемося на практиці, як це все працює. Ми у світ можемо додати будь-який ектор. У нас є кнопка «Додати», є список екторів різних, ви з ними познайомитесь пізніше. Нас цікавить поки що Basic і дефолтний ектор. Перетягуємо його у viewport і бачимо, що це фактично пусте місце. Тобто тут нічого немає, крім позиції. Я говорив, що transform є в будь-якому екторі, навіть якщо він пустий. Тобто це фактично наш контейнер. І давайте ми спробуємо додати йому якісь властивості. Справа ми бачимо Details, кнопочка Add, і це вже перелік компонентів. Тут їх дуже багато, ви познайомитесь з ними теж в процесі. Ну, якщо будете знати не всі, то дев'яносто відсотків точно. І нас зараз цікавить звичайний статичний об'єкт Static Mesh.
Вибираємо, можемо його якось назвати, можемо лишити назву дефолтну, Enter. І бачимо, що у Static Mesh як компонента є різні властивості знизу. Теж є Transform і Static Mesh ми можемо вибрати якусь модель. Давайте виберемо, є ось якась цікава капсула. І бачимо, що ми фактично нашому контейнеру, нашому ектору дали властивість виглядати як об'єкт. І фактично це вже наш ектор перетворився у капсулу. Але це ще не все. Як ми говорили раніше, то ектор має, може точніше мати декілька компонентів. Тобто ми можемо додати сюди ще декілька static mesh. То якщо вибрати наш static mesh, в його властивостях є свій transform, ми можемо його перемістити сюди вправо, припустимо. Вибираємо Actor, додати ще один static mesh. Це вже буде static mesh один. Внизу в властивостях ми можемо додати йому інший mesh. Припустимо, це буде якийсь конус. Конус теж можна перемістити вліво. Як ми бачимо, що наші static mesh, як компоненти, вони мають свою позицію відносно нашого ектора. Тобто, якщо вони рухаються ось самі по собі, то ектор це як корінь, він рухає їх разом з собою. І це вже відповідає тому, що я й говорив, що ектор це як коробка, в яку ми вкладаємо наші компоненти, як функціонал. І тепер він уже виглядає не просто як капсула, а виглядає як капсула і конус. Тобто в його є властивості такі. В пам'яті такий ектор він найдешевший. Він підходить для нерухомих об'єктів, таких як там стіни, меблі, декор, ну і так далі і тому подібне. Наступний з основних компонентів це Skeletal Mesh. Ми можемо взяти наш пустий ектор, додати Skeletal Mesh. Цей компонент має більше властивостей. Окрім Transform та Mesh, він має ще властивість Animation. Тобто ми можемо вибрати наш mesh, в даному випадку це Skeletal Mesh. Є тут декілька манекенів, припустимо Queen. І можемо вибрати йому анімацію. Тут є Animation Blueprint, є Animation Asset. Про це ми поговоримо окремо в блоці про анімації. І тут в списку можна вибрати анімацію. Неважливо, яка анімація. Припустимо, анімація в Run. І ми бачимо, що наш асет він змінив позицію, типу як персонаж біжить. Якщо запустити наш проект, то ми бачимо, що наш манекен біжить на місці просто, тобто програє анімацію, яку ми заложили в нього. Про що це говорить? З цього можна зробити висновок, що Skeletal Mesh відрізняється від Static Mesh тим, що Static Mesh не рухається, це статичний об'єкт, а Skeletal Mesh готовий приймати на себе анімації. Це можна використовувати для різних манекенів, об'єктів, які можуть, а точніше мають рухатися, і в пам'яті такі об'єкти трішки дорожчі. Наступний компонент пов'язаний зі світлом. Ми можемо нашому актору пустому додати Point Light. Це джерело світла. Як бачите, невеличкий об'єм підсвітився трошки. Point Light має безліч властивостей, які пов'язані зі світлом. Тут параметрів достатньо для того, щоб налаштувати джерело освітлення особисто для вас. Можна погратися з цими всіма параметрами, починаючи від Intensity, можемо змінювати яскравість, можемо змінювати колір, радіус дії. Як бачите, ось трішки світить, більше світить. Радіус джерела світла більше підходить для якогось вогнища, можливо, смолоскипа чи чогось такого. Тобто Point Light всередині актора, він трансформується, дублюється, ніби звичайний меш, але впливає на глобальне освітлення. Тобто перевіримо це все в дії, беремо наш Directional Light, це глобальне освітлення, і прибираємо його в нуль. І ми бачимо, що наше глобальне освітлення відключено, але працюють Point Light, які заложені в актори. Тобто ми дали актору властивість освітлення. Він підходить для різних ліхтариків, лампочок, припустимо, якихось гірлянд, джерел світла, тобто елементів, які повинні світитися. Ще один корисний актор – це камера. Тобто ми можемо додати, в списку, щоб не шукати, можемо написати в пошуку камера, камера Actor. Перетягуємо у viewport і бачимо, що у viewport справа внизу з'явилося міні-прев'ю цієї камери, яку ми вибрали. Камера, як і будь-який актор з компонентами, має свої властивості. В Details ми бачимо, що тут є Camera Settings. Це властивості камери, з якими ви можете познайомитися.
З кожним актором ми будемо стикатися в процесі все частіше, з властивостями будемо теж працювати, тому кожну річ, яку я буду робити, я буду пояснювати. Зараз немає сенсу розглядати в деталях кожну властивість, тому ви можете самі познайомитись, якщо буде щось неясно, ви обов'язково задавайте свої питання в коментарі, я допоможу. Ну а ми продовжуємо. Переходимо в камеру. Це ми можемо зробити за допомогою гарячої клавіші контрол шифт P. І ми знаходимося безпосередньо всередині камери. Ми також можемо всередині неї рухатися. Припустимо, сюди перемістилися. Зліва вверху у нас є кнопочка «Вийти». І камера перемістилася на нове місце. Також з цієї камери можна робити закладки. Тобто з неї, в принципі, якщо ми в неї зайдемо, контрол один, вийдемо. На один ми повертаємося в це місце. Але ми не заходимо безпосередньо в камеру, а просто своєю камерою, яка в в'юпорті, переміщаємось туди на те місце. Наступний цікавий актор — це Trigger Box. Виглядає це просто як прозора сітка, в даному випадку зеленого кольору. Фактично це актор, який всередині в собі має колізію не фізичну, а через яку ми можемо проходити. Пройшовши через цю колізію, виконуватись може якась дія, тобто він реагує на різні об'єкти, які попадають всередину його. Також він має декілька своїх властивостей, їх тут не так багато. Це розмір колайдера, товщина лінії та колір можна змінити на червоний, припустимо. Ми його частіше будемо використовувати в блюпринтах. Я зможу зробити якийсь евент, і відносно цього евенту буде виконуватися якась певна дія. Тобто, припустимо, персонаж зайшов всередину цього collision box чи trigger box і відкрилися двері. Або сюди попав якийсь куб і засвітилося світло. Тобто така логіка. Продовжуємо говорити на тему тригер-боксів. У нас ще один є такий цікавий спеціалізований актор Post-Process Volume. Можемо додати, написати в пошук post. І тут є Post-Process Volume. Це фактично актор, який в собі має колайдер, так як і Trigger Box, але він виконує трішки інші функції. Цей колайдер має безліч властивостей, тут їх настільки багато, що треба окремий заглиблений курс навіть, тому що досить тяжко вивчити тут все, просто треба читати документацію. В процесі ми для базових навиків будемо розглядати деякі моменти, тому, в принципі, не лякайтеся. Цей Post-Process Volume використовується Для прикладу, ви зробили якийсь level, в якому є низина і якась там льодяна висота. І, в принципі, ви можете один postprocess volume виставити знизу, один зверху, і, попадаючи в його, ми можемо автоматично змінювати там експозицію, глибину різкості, локальний тон якийсь, колір відносно температури. Не лізти в код, не змінюючи матеріали, просто достатньо попасти камерою всередину цього колайдера і правильно налаштувати його. Різні ефекти, візуальні якісь складові можна змінювати, тобто тут досить багато функціоналу. Трішки пізніше ми цікаві моменти розглянемо. Зараз для прикладу я можу показати, як змінюється колір, припустимо, тут є ось температура, можемо тип температури вибрати, температура, точніше колір відносно температури. І змінюючи температуру, ми, у нас буде змінюватися тон, якщо ми будемо знаходитися всередині цього колайдера. Давайте залетимо в його. І бачимо, що ми змінюємо температуру вліво, стає більш тепліший колір, вправо холодніший. От зробимо, припустимо, тепліший і вилітаємо з цього колайдера, і бачимо, як колір змінився. Залітаємо назад, бачимо, знову стало все таким червоним, гарячим, прям ніби, ніби тут Марс якийсь. Вертаємося, і все стає по дефолту. Якщо ж ви налаштували постпроцес і хочете, щоб його властивості діяли прямо на всю карту, щоб не доводилося його от розширювати, отак, прямо на всю карту, то тут є спеціальна галочка, для вас вона знадобиться, я думаю, обов'язково ви стикнетесь з цим. У вкладці Post-Process Volume Settings тут є Infinite Extent. Натискаємо і бачимо температура, навіть якщо ми не всередині цього бокса, його ефекти накладаються на нашу камеру. Знімаємо галочку, тут дефолтно, залітаємо всередину, температура змінюється. І якось так. І наостанок розкажу про один нюанс редактора. Якщо ви створили велику мапу, у вас безліч акторів, в аутлайнері у вас буде дуже великий список тут акторів. І припустимо, сталася така штука, що вам захотілося світло змінити на декілька люксів. Щоб не шукати всі лампочки, отак через Ctrl їх вибирати, змінювати їм Intensity і так далі, ви можете все це зробити набагато простіше. В редакторі є кнопочка Filters. І тут можна відфільтрувати по будь-якому типу актору, навіть можна створити кастомний фільтр. Тому, в принципі, ви можете вибрати там Light, і у вас відображається все світло. Directional Light, Skylight, Point Light. Вибираємо всі Point Light і змінюємо їм світло на червоне.
Intensity на п'ятнадцять. Ну, тобто у всьому світі можна змінити будь-які параметри подібним об'єктам. Я б не сказав би, що я дуже часто користуюсь цією функцією, але такі моменти в мене бували, і я про цю функцію не знав, тому думаю, що якщо ви стикнетеся, ви згадаєте мої слова. Як завжди, давайте підсумуємо, що ми навчилися і що варто запам'ятати. Actor – це контейнер, фактично контейнер, який має тільки позицію, поворот та розмір в світі. Static Mesh Actor – це нерухомий декор, такі як стіни, меблі і різні об'єкти, які не повинні рухатися. Skeletal Mesh Actor – це вже про анімації та фізику кісток. Light Actor – це джерело освітлення, будь-яке освітлення. Камера, Trigger та Volume – це спеціальні випадки, які використовуються дуже рідко. А компоненти – це фактично функції. Хочеш нову поведінку ектора – додавай компонент. Якщо вам було корисно, не забувайте про лайк, підписку та дзвіночок. Це мотивує робити більше контенту. Наступного разу ми розглянемо ектори Pawn та Characters і різницю між ними. Безперечно, одна з тем, яка збиває з пантелику новачків, тож, будь ласка, не пропускайте. Дякую, що вчитеся разом з LandSStudio і до зустрічі!
Don't wanna hold back.